Так, значить, ставимо шпіндель, поки що підзбируємо шестерні. Оце у нас, типу, наш блок шестерня. Це двійна. Це треба ставити таким чином, ну, якщо ця шестерня там стояла, щоб от співпадалося з гужонами. Тобто, якщо її обернути другою стороною, це отвір не співпаде з тим. Треба собі позначати. Я маю тут позначено це. І оце дистанційне кільце. Тут підшипник стоїть. Зараз, значить, я ставлю, ну як так сказати, наживляю. Не наживляю. От. Отак. Встановлюємо, щоб кожна шестерня була на потрібному місці. І будемо помаленьку тоді затягувати. Отут так, тут так. Зараз, о. Просто так, щоб вони всі. Бачите, цю шестерню я зсунув вперед, щоб мені оця вся бандура стала. Потім я її поверну назад. Так, зараз я буду ставити шпильку, яка буде стягувати, і це все покажу. Так, ставимо, затягуємо шпіндель. Тобто та сама шпилька, що ми знімали, тільки тепер це все буде в другу сторону. Якщо перше сюди витягувалося, зараз сюди ставиться. Так, шпилька з шайбами. Сюди. Зараз ми будемо ставити тут упори. Упори. Ну, за один раз, щоб поставити і повністю все витягнути, в мене так не виходить. Тобто я спочатку ставлю оцю опору, трошки підтягую. Е, ну і так поступово це. Зараз я все буду е, такими кусочками відео знімати. Подивитись. Так, оце встановив. Отакий упорчик. Отак і так. Значить, затягую, підбиваючи шестерні на свої місця і пильнуючи оцей підшипник. Коли він почне тікати мені в цю сторону, тоді треба буде ставити струбцинки або інші опори. Поки що крутим так. Ну, поки що це йде навіть від руки. Ну, але зараз я візьму ключик і буду це все по чуть-чуть стягувати. І от коли вже потрібно буде переставляти упор, тоді я вже зніму ще раз, як це все виглядає з іншими упорами.
Отак воно затягнулося на, на цьому упорі, ну практично вже до кінця. Тут бачимо, що тут є трошки ще міліметр. Ну і тут вже підшипник пішов тікати в глибину, бачите, трошки є зазорчик. Зараз я це все зніму. Оце. І поставлю, поставлю інший упор і подивлюся, де там місце під кольцо є стопорне. Отак воно в нас вийшло. Бачимо, ще трошки треба. Там вже канавку під стопорне кольцо видно, ну, але ми ще його не поставимо. Ще міліметрів два, можливо, три. Ми зараз це протягнемо. І тоді, ну, і тоді ще раз треба буде це зняти. Значить, упор зараз використаємо такий, щоб воно впиралося в підшипник отакого плану. Щоб ми тягнули, а підшипник залишався на місці. Ну, цього буде мало. Цього буде мало. А от такий кусочок трубочки буде все в самий раз. Ну, от такий у мене зйомник складається з різних частинок. Кожна трубочка має своє призначення. Так, зараз ми ставимо і чуть-чуть притягуємо. Так, бачимо, що вже підтягнули. Канавка вийшла. Тут в нас ця дистанційна втулка, вона вже не рухається, тобто вона вже стала на своє місце. Ту шестерню я зафіксував вже на локтайт, ну, тобто це її місце. Вона стоїть на своєму місці, там, де і має стояти. Ну, це ще в нас не зафіксовано, це вже в саму останню чергу. Значить, зараз ставимо стопорне кільце і тоді вже шпіндель ще чуть-чуть підтягуємо на своє місце. Ми можемо бачити, що там, ну, там ще міліметр, може, максимально, ще його підтягнемо і тоді вже будемо збирати. Так, кільце поставили, воно вже на місці. І тепер дотягуємо ще цей міліметр шпінделя. Так, ми підтягнули, бачимо, що підшипник, оце підшипник, вже вперся в кільце. Оце в нас є кільце. Що зазору між ними немає.
По ідеї, ми вже його поставили, цей шпіндель. Таке кільце, воно є в дубинських станках. Ростовських, якщо мені не помиляє, не, якщо я правильно пам'ятаю, там є такий бортик, який виконує функцію цього кільця. Так, значить, зараз ми виставляємо цю шестерню, виставляємо цю шестерню, фіксуємо її. Тут у нас треба буде два гожона. Ну і далі вже збираємо. Тут теж в саму останню чергу це все регулювання. Ставимо кришки і це. Отак виглядає моя приспособа. Значить, з тої сторони ключик, з тої сторони ключик. І, і закручуємо, тим самим стягуючи. Так, кришки вкручені. Передня, задня. Зараз будемо фіксувати, фіксувати шестерні. Так, тут, тут. Ну, треба цю, цю зафіксувати і тих дві. Решта все так якби крутиться. Так, поставив шестерню, зафіксував все на локтайт. Все крутиться нормально. Переключати однією рукою незручно. Так, тут також бачимо, що шестеренька напроти шестереньки стає. Цілком можливо, що ще краще, чим, чим краще, чим до того я цю шестерню злизала. Ну, все. Поставив шків, поставив кришки, ручки. Тоже кришка. Все, тепер фіксуємо бабку. Фіксуємо бабку, заливаємо масельце і будемо ставити планшайбу. І потім вже, ну, і рухаємося далі. Поставив планшайбу, закріпив її на епоксидку. Тут вже все застигло. Так, ну тут вже все окей. Підключив мотор через конденсатори. Ось така кнопка.
Буде. Значить, поставив різцетримач, мала продольна. І зараз будемо пробувати проточувати планшайбу. Ну, вона не то, що там дуже криво сидить, але воно якось, чи воно позабивано. Значить, що, тому що воно скаче там в межах семи соток, але нерівномірно, що немає чітко вираженого там, ну, еліпсу, чи як там сказати. Що, тобто воно з тої сторони більше, потім менше, потім знову більше, потім знову менше. От якось так от. Я дивився, десь воно там є таким позабивано, і навпаки є ямки. Думаю, що це простіше все проточити. Під новий поясок. Патрон маю такий радянський. Такий радянський. Кулачки, ну, чуть-чуть, якийсь мінімальний люфт, при, при значних зусиллях той немає взагалі. І той немає. Це і це треба сильно рухати, щоб чуть-чуть воно люфтило. Думав нового поставити китайця, ну, ще знайшов в себе такий, він був без кулачків, знайшов кулачки, поставимо цей. Тут наче не позабиваний, ну тут трошки є. А ці всі коцки треба завжди дуже бути уважним. Тому що ці всі, оця вся маленька фігнюлька, вона буде давати свої перекоси. Це треба буде отут уже є. Це треба буде легенько напильничком так позабирати. Ну, не цілий патрон, а от тільки тут, де воно підняло трошки, його забрати. Ну, будемо зараз пробувати. Так, поставив патрон, проточив планшайбу. Ось тільки чугуняки, чугунної стружки я на, надер, блін. Всюди вона, блін, і на станку, і в носі, і всюди. Так. Значить, і такий пруток поставив, проточив його. Він має якісь такі, ну, тобто частота мені подобається. Не ідеальне і таке якесь воно має цікаву структуру. Треба буде попробувати інший кусок металу поставити. Тому що тут були вкраплення якісь такі, на яких різець е, видавав інший звук. Тобто буквально такі крапочки.
Так, ну, так все. Ну і єдине, що звук був з гітари. Просто на гітарі, якщо ми дуже сильно прижимаємо цю шестерню до цієї приклон, то е, воно видає, ну, такий гар, гаркотящий звук. Бачите, тут вроді не, тут вроді є трошки зазорчик, але так як ті шестерні, вони не є ідеальні, вони такі можуть бути, блін, ексцентриком. Тобто в якомусь місці воно ще, напевно, йде досить туго. Зараз я чуть-чуть її ще більший зазорчик зроблю, дам якогось солідолу сюди, щоб воно так насухо не калатало, і попробуємо ще раз.